Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему – це рід. І розберемо такі питання, чому його не можна відштовхувати, що відбувається, коли ми приймаємо свій рід, і який взагалі сенс проходити родові програми. І я надіюсь і вірю, що це відео допоможе вам зрозуміти, як правильно взаємодіяти з енергією предків. Для чого? Щоб отримати підтримку, а не жити у повторювальних або, ще кажуть, у циклічних ситуаціях. Поїхали! Рід – це твоя сила. Кожен з нас народжується в певному роду. Не випадково душа обирає сім'ю, в якій вона втілиться, і обирає ще до народження. І разом із цим вибором ми отримуємо не тільки генетику ДНК, традиції, звички, а й певний набір енергетичних програм. Як розумієте, програми можуть бути як і позитивні, так і негативні. Рід – це коріння життя. Рід – це фундамент. Якщо відмовитися від нього, це як відрізати корені від дерева і чекати, що воно знову розквітне. Але ми знаємо, що кожна люба рослина без коріння не буде рости. І так само людина, якщо відрізати коріння, перестає відчувати опору. Так як дім буде без фундаменту, дім просто буде швидко розвалюватися. Що буде, якщо людина відмовиться від роду? Багато людей відчувають біль через родові травми. Це конфлікти з батьками, тяжкі сімейні історії, повторювані або циклічні проблеми, які передаються із покоління в покоління. І через це з'являється бажання відректися, відійти від родинних зв'язків, зробити вигляд, що їх не існує. Але чи це допомагає це? У більшість випадках не допомагає. Коли ми відмовляємося від роду, відбувається кілька важливих процесів. Перше. Це енергетична втрата. Ми втрачаємо підтримку всіх предків, які вже подолали складнощі і мають для нас силу. Друге, це повторювання чужих помилок. Навіть якщо ми хочемо втекти від певних родових програм, вони будуть проявлятися в нашому житті, поки ми їх не усвідомимо. І третє, це самотність на рівні душі. Відторгнення роду створює внутрішню порожнечу, яку важко заповнити.
Людина може шукати підтримку ззовні, але все одно відчуватиме брак внутрішньої опори. Що буде, якщо людина прийме свій рід? Прийняття роду – це не про те, щоб погоджуватися із негативом. Ні, я не про це. Це більше про усвідомлення та про трансформацію. Коли людина працює з родовими програмами, вона знаходить свої сильні сторони у кожному роду. Є не тільки травми, а й є величезний ресурс, яким можна користуватися. Бо люди часто бачать тільки негативні програми, але дуже часто уникають позитивні. Тому що, знаєте, негативне завжди перекриває позитивне. На жаль, це так у більшості. Але якщо пошукати позитивну сторону, то можна їх знайти, навіть серед темряви. Що ще може бути? Коли вона закриває негативні цикли, вона розуміє, що минуле покоління не було завершено, і нарешті можна звільнитися від повторювальних циклічних сценаріїв, які повторяються. Ну, наприклад, алкоголізм. Якщо алкоголізм повторюється, наприклад, хтось пиячив, там наступний пиячить і так далі. Чи, наприклад, розлучалися постійно, наприклад, або кілька шлюбів, невдалих шлюбів, або були аб'юзивні відношення. Тобто багато варіантів циклічних. Тобто, якщо повторюється, наприклад, бабусі, у матері, у вас повторюється, значить це циклічна ситуація, схожа ситуація. Тому їх можна зцілити. І отримує потужну енергетичну підтримку предків, які вже прожили своє життя. Можуть стати такими родовими наставниками, якщо ми правильно налагодимо з ними зв'язок. Приймаючи рід, це рівно до того, що ми приймаємо себе. Бо всі наші риси, хороші і не дуже, це також відлуння нашого покоління або тих поколінь. Коли ми зцілюємо родову історію, ми відкриваємо нові двері для себе в першу чергу і для майбутніх поколінь. Для чого душі обирати та проживати родові програми? Дуже просто, щоб зцілити, закрити цикл і здобути досвід, тому що душа проживає для якогось певного досвіду. І кожне покоління отримує певні уроки. Якщо вони не засвоєні, вони передаються далі. Тобто естафета відбувається. І душа приходить у цей світ не випадково. Вона має шанс розірвати ці кайдани, оцей ланцюг і завершити те, що не змогли зробити попередні люди в роду. Як це працює? Якщо в роду було багато бідності, ти можеш бути тим, хто навчиться правильно поводитися з тими самими грошима. Чи ламати, наприклад, стереотип, що гроші приносять щастя, а не біду. Може бути? Може. Якщо жінки у вашій сім'ї страждали через складні стосунки, можливо, саме вам судилося побудувати здорову пару, попрацювавши, зціливши родові програми. Якщо в роду були конфлікти між батьками, дітьми, ти можеш стати тим, хто змінить сценарій у своїй родині, в своїй сім'ї. Коли ти приймаєш свій рід, ти стаєш творцем, а не жертвою обставин. А тепер подумайте, які родові програми ви вже помічали в своєму житті і як ви їх можете трансформувати. І в мене для вас є пропозиція. Ті, що дослухав мене до кінця, якщо ви хочете глибше попрацювати родові програми, 19 березня у мене стартує мій інтенсив про рід. Ми розберемо, як зцілити родові конфлікти, знайти зв'язок із предками, закрити негативні цикли і так далі. І напиши мені, будь ласка, в Instagram або Telegram, посилання буде під відео. Просто скажіть, що ви з YouTube, і в мене для вас буде бонус. Це для тих, хто хоче попрацювати і має відгук і довіряє мені. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей!